Котусички, вітаємо на тихому полюванні. Ось наш перший красунчик причаївся, але його вже хтось з'їв. І таке буває. Стояв, стояв і перестояв. Ось іще один на галявинці. Зараз глянемо, може цей хоча б живий. Ну, цей, здається, чистенький, гарненький. Трошки шапочка зверху покушена, але то не страшно. Ось причаїлась наша сироїжечка. Вже штук з п'ятнадцять знайшла. Якраз їх дуже багато зараз росте після дощику. А ось причаївся пан Рижик. Після дощу вони такий колір мають тьмяний. Я ще недалеко ще бачила. Бачу. Поки що полювали трошки всього асорті. Ось іще одна красунечка причаїлася в такому моху, в травичці. Така сироїжечка. А по всю шикарну паняночку так точно не можна пройти мимо. Дивіться, яка гарнюся. Велика, я ж такої вже давно величини не бачила. Моху також. Стяніжка така рожева. Ну, прям сироїжечка Барбі. Красунька. А ось серед хвої причаївся ось такий польовичок. Останнім часом після приморозків дуже хвоя посипалась. Буквально ліс всипаний. А ось ще красунечки, сироїжечки. Такі. У водичці після дощу. Одна. Ось ще. Друга. Далі ось третя. Ще ось там, як я кажу, знаючі грибники взяли і викинули. Всякого непотребу понабирають, а нормального гриба залишають. Ще один польовичок у колекцію.
Знайшла ось ще одного красунчика, а поруч з ним ось також в гіллячках, ледь помітний, але побачила, що він тут є. На нього бідненько вже хтось наступив, але нічого, заберемо. Ось такі рівчачки по лісі пориті. І ось так цікаво виріс польовичок. Бачите, ось іде дорога він. Ось тут. Ось такий польовичок-боровичок. Гарнюсик. А ось причаїлася серед хвої, під листочками, взагалі ледь помітні. Ось такі два гарнюніх польовичка. Такі маленькі, гарненькі. Ну що ж, котусики, продовжуємо нашу лісову прогуляночку. Грибочків небагато, грибників взагалі сьогодні не видно. Не дивлячись на те, що субота, вихідний. Ну, можливо, вже, як кажуть, перегоріли бажання збирати, але грибів вже набагато менше. До прикладу, білі взагалі вже майже не трапляються, як трапляються, то погризані. Ну, здебільшого сироїжечки, подекуди рижечки, польовички. Ось таке сьогодні грибне полювання. Знову ж таки, помилуйтеся нашою красою. Ну, ще один красунчик причаївся під сосною, яка колись виросте, буде могутнім деревом. Зараз ось така невеличка, як і грибочок. І ще один красунчик ось такому барвистому листячку. Вигрівся на сонечку.
Котусички, я просто обожнюю ці прогулянки по лісі. Звичайно, якщо знаходиш гриба, це окремий вид задоволення, але просто ходити, дихати з цією хвоєю, цією свіжістю, насолоджуватися з такими барвистими краєвидами. Ось такі сестрички-мухоморчики ще ростуть. Ось. Біля них вже купа мушок літає. А як кажуть, муха рідко помиляється. Бджоли шукають одне, а мухи інше. Та, в принципі, як і люди. Які є люди-бджоли, які все позитивне, хороше шукають. І люди-мухи, які навпаки. Ось котусики вже майже йдемо додому. Ось по дорозі така краса. Костя ось одного побачив. Я ближче підійшла, а в нього тут ще поруч росте братик. Ось один красунчик і другий. Ось такий гарний фініш. Красунчики. Ну, ось іще один. Гарнюні лапушка. Ну, попередні, на жаль, були гарненькі, але їх з'їли. Ну, цей то вже такий відчувається. Молоденький, хороший. А там далі ще й польовичок. Повернулися вже з полюваннячка тихого. Ось що маємо. Під кінець навіть декілька опеньок знайшли. Ну, по білих, здається, штучки їх чотири там. Рижики, польовички, сироїжки, декілька маслючків, декілька опеньок. Ось так. Але задоволення все одно отримали колосальне.